Знаєте, я розглядаю цю ситуацію як випадковість, але чоловік мій роздув з цього цілу подію, наче то я завжди так роблю, а з нього лише гроші тягну все життя. Де я могла сподіватися, що маленький пензлик, який онучка сама вибрала, може стільки коштувати? Та мені в найабсурднішому сні не могло таке приснитися, скільки на той пензлик поставили націнки. А я тепер винна, уявляєте? Отож день почався як день. Наварила чоловікові їсти, помила посуд, лиш присіла, як донька привела онучку до нас. А та давай нам котре говорити, що хоче піти в гіпермаркет, бо там можна купити те, що їй треба в школу. Я не дуже хотіла аж туди їхати, адже той гіпермаркет в іншій частині міста. Але найбільше, що треба чоловіка просити їхати, а той поки в гараж, поки на заправку, далі ще на мийку захоче заїхати, то мені цілий день піде. Але онучка вже губи надула і тоді до дідуся. Діду, я дуже хочу поїхати. Ліза хвалилася, що там собі купила дуже гарний пенал, а я теж хочу. Чоловік онучці відмовити не міг і пішов в гараж. Далі, поки приїхав, поки ми по тих корках доїхали, далі, поки місце знайшли, то я вже втомилася.